Слово Veritas на ранок 28 жовтня. Сьогодні свято святих Симона і Юди Тадея, апостолів. Євангеліє описує нам молитву Ісуса, а також вибір і покликання апостолів. Спочатку Ісус молиться, потім вибирає апостолів, своїх учнів та співпрацівників, а потім сходить з гори і багато навчає. Так діє Бог в житті кожного з нас. Спочатку Він тебе благословляє, потім вибирає і кличе бути Його учнем, а потім формує, тобто навчає. Серед апостолів прості люди з різним характером, навіть і той, хто його зрадить. Це підкреслює, що Бог вибирає не за заслугами, а за покликанням. Перед кожним рішенням, перед кожним кроком молися і проси світло Святого Духа.